Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю всіх людей, щоб молилися за наших захисників і захисниць, щоб молилися за полонених, за український народ, за тих, хто втратив своїх близьких та рідних, щоб Бог помилував і спас кожну людину. Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань пекла. Тому що Бог є святий, а ми грішні, і Бог нічого не має спільного з гріхом. Прийде той час, коли кожен, хто стане перед Богом, буде відповідати за свої гріхи. Розплата за гріх смерть. Жодна людина не оправдається ніякими добрими справами. Но у Бога є рішення. Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа, який прожив життя, яке ми не можемо прожити, і помер на хресті, смертю, яку ми заслуговуємо. Ісус Христос, Він заплатив за нас, проливши святу невинну кров. Так написано є і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Якщо людина щиро покається в своїх гріхах і увірить в Ісуса Христа, Слово Боже каже, що Бог обіцяє такій людині, що Бог простить. Простить і дарує життя вічне. Але це все завдяки Ісусу Христу, не нашим добрим ділам, не нашим заслугам, але заслугам Ісуса Христа. Для цього потрібна віра, жива віра. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитись згори. Родити згори – це людина, коли кається, коли вона відвертається на 180 градусів від своїх злих доріг і навертається до Бога. Це приблизно, коли людина, яка п'є, п'янствує, перестає пити, обманщик обманювати, злодій красти, блудник блудити і подібне до цього. Коли людина не вертається до Бога, і Бог дарує їй Духа Святого. Тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки нашій вірі в Нього. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Слово Боже каже, не обманюйтеся, люди. Де що людина посіє, та й пожне. Бог осміяним бути не може. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив це зло, спас наш народ і дарував нам мир і спокій. Я хочу зараз помолитися за Україну. Якщо в вашому серці є молитва за нашу державу, можете підтримати. Отець Небесний, ми просимо, благослови Україну. Благослови і бережи наших захисників і захисниць. Потіш тих, хто сьогодні втратив близьких і рідних. Господи, помилуй народ України.
помилуй і спаси. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам гріхи, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Нехай Бог береже кожного з вас. Будьте благословені. Гарного дня.